Іди сюди.
Іди, тобі їсти ніхто не дав, так? Іди сюди, іди, мій маленький, іди сюди. Іди, іди.
Я знімаю тебе, Валер.
Мама, подивись. Мама, подивись. Мама, подивись.
Ух ти!
Усім привіт! Вітаю в новому відео. Я на лікарняному, взяла вперше лікарняний, захворів Валерій, і це, до речі, вже п'ятий раз за 3 місяці. Дуже часто, але в садочку діти також дуже часто хворіють, тому сподіваюся, що вже скоро тепло і дітки хворіти будуть менше. Спробую спланувати свій день, хочу щось познімати для каналу, змонтувати відео. З Валерієм це буде складно, але я все ж таки спробую, бо відео і так дуже рідко виходять. Також прийшов час планових обстежень. Я раз у рік намагаюсь робити аналізи крові, УЗД, відвідувати жіночого лікаря для того, щоб якось розуміти, чи все добре в організмі. І ось пройшов рік, я завжди це починаю десь приблизно в таку пору, в теплу пору року, щоб було зручно ходити до лікарів. Таке обстеження у мене проходить декілька місяців. Якщо вам цікаво, буду ділитись. Моя дитина, поки я тут з вами спілкуюсь, <laughs> просто <laughs> заснула під мої розповіді. То хочу ще сказати, що зараз планую почати процес схуднення, бо останнім часом я дуже набрала вагу. Зараз збираю всю інформацію, ту, яка в мене була, можливо, щось новеньке. І це також буде такою темою на моєму каналі. Ну і якщо ви дослухали до цього місця, то я вам неймовірно вдячна і запрошую вас в нове відео, в новий влог. Бажаю всім приємного перегляду. Хочу показати свою шухляду із сипучими. І ось я декілька відео тому показувала, що я придбала ось такі контейнери для сипучих, це в Епіцентрі, і ось такі контейнери для сипучих у Аврорі. Ці, що у Аврорі, просто ідеальні, немає ніяких нарікань. Дуже класно, що вони із застібками. Тобто ти береш в руки ось цей контейнер, все ціленьке. Я обирала контейнери з тією умовою, що мені обов'язково потрібно було прозоре, не якесь матове, не сіре скло, тобто пластик. Кришка повинна бути саме повністю прозора. І тому що я планувала все зберігати саме ось так, Тому купила такі й такі, бо я не знала, які мені більше підійдуть. Ось саме оці контейнери з Епіцентру мене підвели. Вся справа в тому, що при такому зберіганні будь-який контейнер я беру за кришку. Іншого варіанта в мене немає. І коли я беру за кришку, вона ось так від'єднується, тому що вона не щільно прилягає. Спочатку все було досить щільно, коли вони були нові, але коли я почала засипати крупи, всі крупи мають такий пил, він осів на ось цих ущільнювачах, на ось цих гумових прокладках, і все. Воно закрите, але підняти за кришку я вже не можу. Спочатку, коли я цього не знала і діставала контейнери, то в мене тут взагалі все порозсипалось, тому що воно деякий час ось так трималось, а потім банка падала. Ну, одним словом, для такого зберігання вони не підходять, але тут у мене шухляда, і ось так з такими контейнерами в мене тут 3 ряди, а тут 4. Якщо, наприклад, я буду заповнювати ось цю шухляду тільки такими контейнерами з Аврори, то в мене ось такий четвертий ряд тут не стане. Тому вже буду використовувати. І, до речі, якщо ви, наприклад, будете використовувати контейнери не ось так вертикального зберігання, зараз покажу. А ось так, наприклад, горизонтально, так, десь вони у вас там будуть стояти на полиці, то ви можете брати за банку і, в принципі, тут такої проблеми нема, що вам потрібно підіймати за кришку, тим більше, що ось якщо ще ось такий маленький контейнер за кришку можна підняти, бо тут невелика вага, то ось такі високі не піднімаються. Тому ось такий у мене відгук. Ой, у нас таке сонечко. На вулиці просто <laughs> літо. Клас. Ой, яке небо. Просто краса. Настрій підіймається. Так, у мене ще одна трояндочка залишилась. До речі, ще вже підняла тему покупок із минулих відео. Замовляла ось цей чайник для компотів. У мене тут полуниця і малина. Я залила окропом, вийшов ось такий компотик. Ось тут є спеціальна така решіточка, яка затримує ягідки. І ось так компотик стоїть на столі.
Це набагато корисніше, ніж варити, кип'ятити компот, тому що більше зберігається вітамінів. Я дуже задоволена таким чайничком і, до речі, мама в мене побачила його, також собі замовила, каже, ну це взагалі просто супер. Ще хочу показати, як я на минулому тижні реанімувала троянди. Ось так вони виглядали, тільки одна трималась. Я на ніч поклала їх у холодну воду, їм тиждень, вони вже майже зів'яли. І зранку знову свіжі, наповнені. Треба тільки обірвати пошкоджені пелюстки, і вони ще трохи порадують своїм виглядом. Готую сирники, купуємо фермерський сир на вагу, він досить жирний. Додаю трохи цукру, тут пів кілограма сиру, додаю обов'язково ванілін, також борошно, зовсім трохи і одне яйце. Спочатку формую сирники, а потім буду придавати форму за допомогою склянки. Я так ніколи не робила, смажила ось в такому вигляді, але побачила у Віти на каналі Вітуля Лайфлог, як можна сирникам придати класну рівну форму за допомогою склянки. Тим більше, що це дуже швидко, ще й надзвичайно приємний процес. Смажу на топленому маслі, рафіновану соняшникову олію практично вже ніде не використовуємо. І ось вийшли такі апетитні, рівненькі, ароматні сирники. До речі, ця тарілка з копієчки підійшла навіть для такого сервірування. Посередині сметанка, діти оцінили.
Звичайно ж, готую каву. До речі, ця кава зайшла і чоловіку, і Максу, і мені. Збалансований смак, дуже вдало поєднаний аромат та відтінки. Також пригощала сестру, вона в мене справжній поціновувач якісної кави, то вона одразу запитала, що це за кава, хоче замовити собі також. Уся кава 25 coffeeroasters – це натуральна і тільки свіжої обсмажки. Кава надзвичайно смачна та ароматна. Безліч варіантів, кожен знайде собі за своїм смаком. Не забувайте, що ви можете скористатись моїм промокодом, який ви зараз бачите на екрані. Він дає 20% знижку. Цей промокод діє на постійній основі. Також ви можете замовити безкоштовний помел. Доставка від 350 гривень абсолютно безкоштовна. Всю інформацію я, як завжди, залишу внизу в описі під відео. Сьогодні вирішила випрати зимову куртку Валерія. Не дуже вдалий варіант у догляді, коли на куртці є ось такі білі плями. На них постійно видно бруд, бруд в'їдається, і минулого разу після прання білі плями так і залишились брудними. Не знаю, від чого це залежить, можливо, це така тканина. Це було дуже помітно, ніби куртка взагалі не була в пранні. Цього разу хочу спробувати ось такий плямовивідник, хоча він зовсім не для таких плям.
Поки куртка в пранні, йду дивитись улюблених блогерів, і сьогодні якраз вийшло відео у Віти на каналі Вітуля Лайфлог. Саме про цей канал я вам розповідала, коли я готувала сирники. Віта з України, але проживає в Польщі. До речі, зараз вона якраз збирається в Україну до рідні. Канал надзвичайно цікавий про життя у Польщі, про домашні справи. Віта чудово готує, в неї навіть є окремі відео зі смачними та простими рецептами, безліч мотивацій, покупок, походів по магазинах. Дуже рекомендую, переходьте та знайомтесь з каналом Віти. Посилання на канал я залишу внизу в описі під відео. І ось результат. Дійсно, бруд майже відіправся. Можна побачити, порівнявши білу пляму на рукаві, яку я не обробляла, і білу пляму, яка була оброблена розчином. Не знаю, як видно на камері, але вживу візуально дуже помітно, що на рукаві пляма залишилась сірою, а оброблена дійсно висвітлилась. Ще в мене біле прання. У мене ось тут вже я завантажила повністю біле, таке, яке не потребує відбілювання. А ось тут у мене такі рушники кухонні. Тут взагалі, я не знаю, це, здається, соєвий соус у мене хлопці витирали цим рушником. Ну, одним словом, є що відбілювати. І зараз буду заливати. Тут окріп, дуже міцний, тільки-тільки закипів чайник. Десь приблизно 2 літра. Ще трішки додам кисневого відбілювача. Вирішила, до речі, робити це в ось такій звичайній мисці, бо я раніше це робила в ось такій розкладній, і щось її шкода. Ось ця резинова стінка, мені здається, з часом від таких маніпуляцій пошкодиться. Ось трошки воно вже там активувалось, і ось так завантажую туди білизну.
Також накриваю чимось тяжким, тому що піна піднімає речі, і вони так, ой, ніби зверху плавають, а ось така якась така потрібна тяжка штука, щоб вони там і знаходились в цьому розчині. Тоді, мені здається, так краще. Сьогодні вже другий день, висохло прання. Хочу показати ось цю серветочку махрову, яку я вчора показувала. Там було взагалі жах. Залишилась ось невелика пляма. І тут пару якихось плям. Справа в тому, що кисневим відбілювачем краще замочувати на ніч і потім вже зранку прати речі. Я замочила буквально на годину, і цього трішки було недостатньо, тому що я знаю, що минулі рази у мене відходили абсолютно всі плями, не було взагалі ніяких залишків, це 100%, просто що цього разу в мене не було часу і я закинула прання трохи раніше. Ось ці рушники відбілювала, тому що тут десь була якась пляма, що тут, що тут, яка не відіпралась звичайним пральним засобом. І ось тут уже все, нічого нема абсолютно. І натяку на те, що десь були якісь плями, рушники білосніжні. Макс їздив за взуттям на літо, купував у торгівельному центрі «Караван» на Оболоні, це аутлет «Puma». Купив взуття по акції, дві пари береш, третя в подарунок з найменшою вартістю. Не знаю, чи це постійна акція. І ось він обрав собі дві пари, одна буде на випускний. Макс в цьому році закінчує школу, і на випускний потрібні саме білі кросівки. І ще одну пару взяв для чоловіка. Макс трохи пофотографував, що йому сподобалось, приміряв, а потім ми вже разом обирали. Взуттям саме Puma ми надзвичайно задоволені. Дуже якісна підошва у Макса, плоско-вальгусна деформація стоп, і йому не підходить будь-яке взуття. Він постійно носить ортопедичні устілки, ми їх спеціально замовляємо. І ось яке б не було взуття, всі підошви дуже швидко завалюються та кривляться всередину. А ось саме взуття від Puma не деформується взагалі.
Звичайно ж, ми обираємо взуття саме з широкими підошвами, не знаю, як інші моделі. Тому ми покупками дуже і дуже задоволені. За все взуття Макс заплатив 4500, тобто кожна пара вийшла по 1500 гривень. Ну і швиденько готую яєшню. Макс біжить в спортзал, а я дякую вам всім за перегляд і до зустрічі в наступному відео.